Як швидко завантажується сталкер на ноуті. Що на ес ес ді-шник ставить, що на ес ес ді-шник. От зараз просто з обичного вінта, але ставили і так, і так. Зараз можна зробити каву спокійно, спокійнесенько.
Та й кожен должен бути.
вісім нуль два.
Типа точно не.
Таке, що може бути повна планка, може ота, ну, та коротенька, що вставляється, десь як місця немає.
М.
Ну тут лопата така ж, ну, що хоч должна бути.
Так, я каву вже зробив, при цьому там уже ж було скільки завантажено, так? Ось кава. Щось на раліні. А грушка ще вантажиться. Так, кава вже допивається. Раліні доїдається. О, ще вантажимося.
Поставить все на Так, як шикарний слайд-шоу.
Ну, ну. Так, десь доходить зараз.
Я, до речі, на цих, на високих граю.
Скільки тут?
На високих сорок кадрів.
Ну, пока я не свою,
дев'ять
Мгм.
бодренько дивимося.
М, Досить нормально грається.
хвилин.
Скинув на середні, то шістдесят, так трохи шістдесят п'ять іноді буває, але плюс-мінус те ж саме.
Давай, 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 давай.
Тільки графа гірше набагато.
Є.
Помірно.
Там понабирав всі е, другорядні, типу, ці квести, пройшов другорядні квести, а по сюжетній лінії е, майже не, ну, нічого не пройшов.
Завантажується. Це натиснув продовжити. Капець. О, є. Запустилась гра. Натисніть будь-яку кнопку. Давай, давай. <laughs>
Не запустились.
О, я вже двадцять разів нажав будь-яку кнопку.
Капітан.
Ого, что-то вообще тяжко.
Тяжко, скажи. І це ж, короче, ігровий комп.
О, так а, а- так смотри, типа норм еще.
Такий норм, блін, диви.
Тут десять п'ять кадрів нормально.
Да, потому что тупо, блин,
Диви.
Та ти в розетку його включи.
из... А, кстати, в натуре у те- а он
<laughs>
Тебе може не
включен.
Да.
розбережений.
Та, конечно.
А у тебе не стоїть?
Диви слайд-шоу. Диви слайд. І це все на низьких. Диви, Escape нажимаю, воно не реагує. Поняв? Ну, лаги.
А ну, р-
Налаштування, дивись, графіка, все низько. Ну, тупо все на по низам, де D L S S включено.
постав разрешение ниже.
Що ще?
Разрешение постав ниже.
Та при... що прикалуєшся? Тут, звичайно, ейч ді-шні, це ж не два ка. Та ну, поняв. Диви, ужас.
Нормально, я б ебашил.
<laughs> Та ні, це не годиться.
А.
Ще прикол, що на ноуті не можна взагалі свернути. От він де не сворачується гра. От пофіг, от не свертається і все.
Це не за те, що два монітора.
Вот, я только что хотів сказати.
Що із-за двох моніторів? Та при чому тут два монітори? Так, щоб на ноуті йшло, що зробили? Налаштування, графіка. D L S S залишаємо, але ставимо просто Balanced, а стояла Quality.
Баланс.
Ну і все, і тоді отримуємо там якісь дохлі кадри.
Да нічого себе до.
Все на низькому. Дохлі, <laughs> тому що в мене вдома сто десять на Quality.
Так я думаю, що типа, так я думаю, що можна і з настройками поиграться, коли цю тему переставили.
сорок п'ять, да? сорок шість кадрів. Ну, понятно, що графон такий собі, але бач, хоп, упало тридцять. тридцять шість. Яке залізо на ноуті? Ryzen сім п'ять вісімсот H. Толковий проц, але дуже дивно, чому так довго компілюються шейдери. Це робочий ноут для важких програм, тому дивно, що він так погано, е, з цією грою. Так, пам'ять шістнадцять гігабайт, D D R чотири, три двісті, по вісім дві планки, графіка A M D Radeon. Ну, це встройка, так? І графіка Nvidia GeForce R T X тридцять шістдесят, гарна широка шина, сто дев'яносто два біта. Тобто мало би, е, це гарна відюха, мало б якось краще. Тобто на компі навіть моя двадцять шістдесят, теж сто дев'яносто два біта. Ось я показував декілька відео на каналі, набагато краще видає. На низьких сто десять кадрів видає. А тут всього сорок-п'ятдесят максимум. Плюс ще прийшлось зменшити якість, е, графіки.